Доброго дня всім!
Це кіт.
Назарчик Євтушенко практикує прописи, практикує.
Да. Прописи. І ми взяли до кота. Котка. Кота.
Як його звати, Назарчику?
Котик. Я покажу.
На яку літеру він починається? К?
Ки.
Угу. А тобі подобається така абетка із такими гарними чудовими малюночками?
Да.
Подобається? Угу.
Подобається.
І які ти літери вже написав?
Покажу зараз.
Покажи глядачам. Всі хочуть подивитися, які ти літери вже написав. Спереді дивися там.
Спереді.
Де у нас починається? З чого починається? Он як ти практикував, показуй. Та почекай же, ось, ось, о, як гарненько в тебе вийшло.
Ось.
Добре, молодець.